Всім привіт на каналі NazarkontentNK. І сьогодні ми відкриваємо лакі-блоки. Да, ще не кінець евенту, але це перший евент, це перше відео, в якому лакі-блок з шести мутаціями. І повернувся може евент мільйон. Ну і, до речі, все містер 6-7. Може бути ще один снеп, але давай вже відкривати. О, диви, секретний який. Я получаю лакі-блоки за дуже.
Lucky Block.
У нас добавилась нова база. Це лакі-блок ми відкриємо, але я його маю получити. Якщо він з куча мутаціями, то я його получаю. Три мутації. Добре. Перша мутація. Купую. Краб. Ні, там чотири. Два мутації. Два мутації. Я купує. Назар Контент ніколи не пропускає лакіблок. Тільки коли в нього повна база. Не продам. Якщо я не продам, може розіграю, а може ще а може я У нас X12 удачі. Так що мене вдарить кіт. Джері. Да. Перший лакіблок в кінці, як завжди. Ну і перший лакіблок в кінці. Кінець евенту. Кінець аб'юзу.
Там дві мутації так що. Купіть гот. Ідеально. 20 лямчиків. Тоже на другий аккаунт. Якщо там щось класне, то не буду. На другому аккаунті. На другому аккаунті. Let's go, короче. Ми йдемо на другий. То що. Знаєте чого? То що у нас Назар Контент дуже любить. Ну, так не очень. Бо йому падає всякая дичь. Да. Назар Контенту падає всякая дичь. Але за спиною йому завжди повезе, так що навіть Lucky Block з п'ятьма мутаціями. Ще дуже прикольний, класний Lucky Block. Мені везе за спиною щось. Краль болімонета, добре. Три мутації. Відкриваємо. Матео! Матео! Тру-тру-тру. Я вам кажу, мені везе за спиною. Так що відкриваємо його. А з другого аккаунту в мене є чотирьохмутаційний, не побачив. Ла Лос Чихуанініс. Так що понеслась. Мишка не працює добре. Добре. Давай відкривайся.
Ми тільки так зробимо. Що ж, відкриваємо трьохмутаційні лакіблоки. У нас їх багато. Не засмучуйтесь, у нас багато. Таких лакіблоків у нас багато цього разу. Так що хороші новини. Коротше, дивимося, що випало. Нічого такого, добре. Чотирьохмутаційні лакіблоки. Відкрито. Нам падає ясно. Ладно, Six Seven теж. Лос Такобло. Останній лакіблок, йдемо до другого аккаунту. Зберігаємо, але на цьому аккаунті. Чотирьохмутаційні лакіблоки розблоковані. Ексосі. Відкриваємо. У нас чотирьох мутаційних лакіблоків уже немає. Відкриваємо 5 мутаційних. У нас зверху відкрито. Там. Стоп. Нам випало Стортус, який дає 7 мільйонів. Добре, це класний брейнрот. Так. Мишка китайська. Нам тут падає барабанний дроп. Найгірший брейнрот. Якби випав будь-який год, навіть Алесіо, би давало 5 мільйонів. Вообще, поганий лакіблок, поганий. Ми ліваємо з цього аккаунта. І відкриваємо. Так, який нам відкрити, скажіть мені? Добре, у нас лишилось раз. Два лакіблока лишилось.
Відкриваємо секретний. Ну, слухайте, под Господь теж класний брейнрот. Хоча би що, то Тортругіні взагалі поганий. Вот. Наш шестимутаційний Тако Лакі Блок. Так що, це наш шестимутаційний Лакі Блок. Поставте лайк за вашу і нашу удачу. І якщо нам випаде звідти будь-яка секретка, я її, може, розіграю. Поставте лайк і підписуйтесь. А ми відкриваємо наш любимий лакіблок. Відвертаємо, щоб не було видно. Ви серйозно? Як? Як? Це ж неможливо. Я не очікував такої підстави від себе. Ви серйозно? Ви серйозно, навіть там ліпше випало, тут ліпше, навіть там ліпше випало. Лос Чихуаніні 6 мутацій. Це найгірший брейнрот, який може бути. <coughs> Може, їх сф'юзити. Попробуємо. Ставте лайк.